Доброго дня, друзі! Вітаю вас на заняття гуртка «Природа і фантазія». Сьогодні ми розпочинаємо з вами роботу з природним матеріалом, аплікацій з природного матеріалу з використанням його. Я на Viber вам надіслала ось такі лекала такого їжачка, без голочок. Ви мали його роздрукувати. Краще його вирізати з тим, щоб нанести на кольорову основу. Я взяла половинку аркуша картону. У мене він жовтий, ви можете взяти будь-якого кольору. І ми їжачка маємо приклеїти сюди. Приклеїмо ми клеєм олівцем, тому що клей ПВА зробить негарною нашу основу. Намастили клеєм і приклеїли. Майте на увазі, що їжачка розміщати на цьому прямокутнику потрібно носиком близько до краю, для того, щоб було тут місце для голочок. Їжачок ж у нас такі довгі в нього голочки можуть бути. Ось така заготовка у вас має вийти. Потім ви берете листочки. Листочки можуть бути любі, але одна умова є. В них має бути гострий кінчик. Це ось або каштан, або ось такі листочки дикого винограду, ось такі листочки граба, або ось такі листочки папороті. Ну, я вибрала листочка граба, і зараз я буду із них робити голочки для нашого їжачка. Відриваємо листочок, намащуємо клеєм, але вже клеєм ПВА, тому що сухий клей не візьме. Пензликом намащуємо листочок тільки в основі. Ось бачите, тільки в основі. І починаємо ми його одягати в голочки з нижнього краю, ззаду. Ось так на самий кінчик кладемо листочок. Зараз трошки ближче розмістимо камеру. І ось так один біля одного.
Можна не тільки кожен листочок мастити, можна просто зробити полосу таку і тоді на неї накладати. Повністю листочок не треба намащувати клеєм, тому що тоді, якщо в нас тільки з краєчку воно приклеєне, бачите, вони торчать в нього голочки, він буде начебто об'ємний. Так, ще одна голочка. Ось, перший ряд є в нас. Тепер намащуємо клеєм перед цим рядом полосу робимо. Так. Тепер листочки другого ряду мають попадати між двома. Ось от два листочка є, значить в слідуючому ряду цей листочок має бути ось тут, між ними. Між ними. Дуже, дуже. Так, і ось ці верхні, ті, що йдуть наверх, вже трошки відхиляється догори, щоб він по всій довжині був. Знову проводимо ряд клею. Клею можна багато, робота має висохнути, і він тоді висохне, його не буде видно. Так, знову. Тут ми дивимося, щоб ми маємо закрити повністю білого, щоб не було видно. Але разом з тим стараємося на жовте не дуже виходити, бо там же ж ножки у нашого їжачка, в нього ж знизу не ростуть голочки. Знизу у нього животик. І доверху. Наступний ряд. От у нас вже вийшло 3, а їх має бути десь 5 рядів. Так. І останній ряд. В останньому ряду краще використовувати листочки, які трошки поменше розміром, не дуже великі. Якщо ззаді можна брати великі листочки, то в передній частині краще маленькі. Ось, білого не видно.
І останній листочок ось у нього торчить наверх. Ось у нас вийшов їжачок. Ножки можна йому зробити ножки, але краще зробити, наче він біжить по травичці. Для цього я ось оберу папороть. Теж по нижній частині нашої роботи провожу лінію. Ось таким чином. Тепер цю папороть відриваю і виставляю. І це в нас буде така як травичка, наче їжачок біжить в травичці. Тут, де в нього носик, там коротеньку травичку, щоб на нього не попадало дуже, не закривало йому носик. Ось приблизно ось так. І у вас має вийти ось така аплікація з природного матеріалу. Я думаю, що все у вас вийшло. Якщо будуть якісь запитання, будь ласка, звертайтеся. До наступних зустрічей!